Сьогодні о 11:30 до поліції надійшло повідомлення про стрілянину на вулиці Варненській біля Київського суду. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Було встановлено, що до припаркованого автомобіля марки «Ауді», в якому знаходився 35-річний громадянин іншої держави, під'їхав автомобіль «Сітроен». З даного транспортного засобу вийшли три чоловіки, які силою витягли даного чоловіка з авто та почали бити. Під час бійки один з чоловіків дістав пістолет та здійснив декілька пострілів в сторону потерпілого. Після чого нападники на своєму автомобілі зникли з місця події. Потерпілий був доставлений до однієї з одеських лікарень з вогнепальним пораненням черевної порожнини. На даний час працівниками поліції проводяться заходи щодо встановлення осіб нападаючих та притягнення їх до відповідальності. Потерпілий він намагався, після того, як в нього здійснили постріли, він намагався наздогнати нападників на своєму автомобілі, але потрапив в ДТП. Причини події поки що встановлюються, триває слідство. Поки що потерпілий працівниками поліції не опитаний, він ще знаходиться в лікарні на операції. На даний час проводиться ряд заходів щодо кваліфікації даної події та внесення відомостей до ЄРДР.
Я привожу еще один пример. Потрясающий. Казань.
Да, там десь гільзи якісь є, чи нічого?